Чуєте гучне зищання в небі? Навряд чи це над вами літає хрущ. Скоріше, ворожий дрон. Після останніх подій в Одесі, Харкові, Білій Церкві та й у Кривому Розі варто розібратися, що таке дрон камікадзе. Будемо це робити разом з експертом у військовій справі. Мене звати Анастасія Круглікова, і я маю 10 питань, на які відповість Сергій Кузан.
Безпілотник камікадзе «Шахід-136», про який ми говоримо, він був маркований як «Герань-2». Тобто вони просто-напросто перемалювали фактично іранський безпілотник. Має злітну вагу приблизно 200 кг, вага бойової частини може становити 15-20 кг. Цей дрон зібраний з цивільних компонентів і має досить низьку собівартість, приблизно 20 тисяч доларів. Дрон камікадзе – це баражуючий боєприпас. Для ураження цілей він дуже достатньо ефективна річ на дальній відстані. І наводиться цей дрон на стаціонарну ціль за супутниковими координатами.
Ніби звучить не страшно, але давайте не забувати про те, що у носовій частині дрону знаходиться боєголовка, яка й робить лихо в українських містах. А куди саме російським військам вигідно спрямовувати дрон камікадзе, запитаємо у експерта.
От враховуючись насичення передових позицій Збройних сил переносними зенітно-ракетними комплексами, кулеметами, стрілецькою зброєю, росіянам взагалі невигідно застосувати його проти військ, лише проти цивільних об'єктів і міст. Тому використання іранських дронів для ударів по містах для рашистів от є більш очевидним. Великий радіус розльоту уламків і осколків, от якраз він становить небезпеку для людей передусім.
Неодноразово було помічено роботу цих літальних апаратів парами. Що це, збіг чи тактичний задум?
Це робиться для підвищення саме ефективності, тому що якщо не влучає перший дрон, то тоді заходить вже на ціль другий, третій. І ось, наприклад, ми бачили приклад Білої Церкви, коли випущено одразу було 12 таких дронів. Це масовий запуск. Тобто от ця тактика рою, запускають одразу 6-8 камікадзе, бачите, в нашому випадку понад 10, і от вони вражають стаціонарний об'єкт. Цим вони, власне кажучи, і небезпечні.
Підписників своїх хвилює таке питання, чи можуть сучасні системи ППО збивати дрони камікадзе?
Наявність от саме в конструкції планера такого елементу, як карбон, це вуглепластик, от це якраз свідчить про можливість їх виявлення системами протиповітряної оборони. Ну а виявлення можливе з застосуванням радіолокаційних станцій.
Тоді ж за допомогою яких засобів протидій можна знищити дрони камікадзе?
Ну, от швидкість цього безпілотника становить 120-180 км на годину. І це, власне кажучи, дозволяє атакувати «Шахед-136» навіть із стрілецької зброї. А враження доцільно наносити стрілецьким озброєнням типу ЗУ-23, от шилка.
Атакувати також можна і сучасних зенітних гармат, от, приміром, німецьких гепардів або кулеметів.
А ось цікавий факт. Не тільки у країни-агресора є дрони камікадзе. На українському озброєнні теж є. Це Switchblade модифікації 300-600. Наше питання номер 6 до експерта – це які особливості цих штуковин?
Версія Switchblade 300 застосовується для знищення легкої броньованої техніки, ну а також, звичайно, живої сили ворога. Це от така собі ручна граната, яку наші військові можуть відправляти на значні, досить значні відстані. А вже от дрон Switchblade 600 має протитанкову бойову частину, от типу Javelin, і може знищувати вже важку броньовану техніку російської армії, ну от, зокрема, танки.
Як не крути, для того, щоб керувати таким літальним апаратом, потрібен оператор. Скільки вчитися військовому для управління дроном камікадзе?
Це залежить від складності управління і класу дрону. І от в зв'язку з цим от і навчання, сама тривалість може бути різним. От навіть цивільні дрони DJI потребують аж до тижня підготовки. А є дрони із складною мікроелектронікою, складними тактико-технічними характеристиками, і вони потребують підготовки аж вже до кількох місяців. Тобто все залежить саме від складності цього дрону.
Ми чули і про іранські, і про турецькі, і про американські безпілотники, дрони. А чи є українські аналоги?
На озброєнні в Україні стоять саме розвідувальні безпілотники, приміром, от Лелека-100 відома, Фурія, Валькірія. Є також, до речі, і ударний дрон, це український БПЛА PD-2. Окрім розвідувальних функцій, цей дрон може наносити і ураження противнику. Ну а ще українські ініціативники виробляють свій власний серійний коптер, зветься він «Бандерик». І от квадрокоптер передає картинку з камери в режимі реального часу.
За період війни ми навчилися розпізнавати і політ літака, і приліт ворожої ракети, і як працюють системи ППО. Але все ж, як звучить і виглядає в небі іранський дрон камікадзе?
Військові жартують, що він виглядає в повітрі як літаюча праска. А от видає такий характерний шум завдяки саме цивільному двигуну, <laughs> от як від мопеда потужністю 50 кінських сил. Ну от, власне кажучи, тому їх іще називають літаючими мопедами.
І десяте питання, головне. Що робити людям, якщо вони бачать в небі, так би мовити, праску або чують характерні звуки?
Загальне правило – ховатися в укриття. Якщо до укриття далеко не добігти, то, звичайно, що треба керуватися правилом двох стін, тобто пам'ятати, що від зовнішнього там місця виявлення цього дрону до твого сховку має бути дві стіни, і це буде достатньо для того, щоб погасити ось цю ударну хвилю. Звісно ж, ніяких вікон, Скла, всього, що легко б'ється, тому що розліт, уламки, осколки, вони є, звичайно ж, також небезпечними.
Тож допомагаємо нашим військовим хоча б тим, що бережемо свої життя. Не треба бути знавцем, достатньо лише читати своїх та дотримуватись рекомендацій.